Всім привіт! Ну нарешті цікавий ремонт. Сьогодні в гостях ноутбук Lenovo G п'ятсот вісімдесят. Заявлена несправність, не працює клавіатура. І першим ділом, розібравши його, я помітив від'єднаний шлейф клавіатури. І мало того, що він від'єднаний, так ще й відламана застібка на конекторі шлейфа. Зараз я продемонструю це ближче. Ось цей конектор. І ось така чорна застібка мала би на ньому бути. Тут є два варіанти вирішення даної проблеми. Варіант номер, номер один. Можливо, десь замовити такий роз'єм, але лишній раз розбирати ноутбук і гріти його плату, звичайно, не хочеться. Тому я пропоную свій варіант вирішення даної проблеми. Для цього мені знадобиться ось така плівка. Її можна дістати, це розсіююча плівка від матриці. Її можна дістати з неробочої матриці ноутбука, монітора, телевізора або ще з чого-небудь. Далі з такої плівки потрібно відрізати ось такий шматочок, який по розмірах буде сюди ідеально підходити. Він повинен тугенько вставлятися разом зі шлейфом. <clears throat> Далі беремо шлейф, вставляємо його в конектор і фіксуємо ось такою плівочкою. Все. Готово. Так, і тепер наша клавіатура запрацювала. Як видно, всі цифри, всі букви, всі символи, все нажимається. Звісно, я ще все перевірю. Але ось такий швидкий ремонт і ось таке швидке рішення я пропоную. Зізнавайтеся, майстри, хто ще так робив. І всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим і корисним.